Всім привіт! Дивіться, яку гарну штуку я вам сьогодні привіз показати. Що це таке? Це фетбайк. Фетбайк та ще який? Складний фетбайк. Що ця штука може, давайте я вам трошки розкажу за це. Цей фетбайк поєднує в собі дві основи. Це велосипед і це електротяга. Хочу забігти наперед і сказати, що ця модель може бути з двома типами рам. Низька дамська і ця, яку ви бачите. Та ще вона може бути в трьох модифікаціях. Це 500, 750 і 1000 Вт мотора. На цих моделях вони є з редукцією. Ще їх називають редукторні мотори. Це той самий мотор, що і є на постійних магнітах, але в його конструктив вже внесли декілька шестерн, які роблять редукцію, змінюють передаточне відношення. Редукторні двигуни, вони відрізняються своїми малими розмірами і легкістю. Вони легкі, а для велосипеда вага – це дуже важливо. На цих велосипедах встановлений з'ємний акумулятор ємністю 20 Ах 48 вольт. На що вистачить такого акумулятору, спитаєте ви мене? А я вам відповім, я вже сьогодні протестив цю заразу і що вона робить. Вона їде зі мною, я попереджу, що я важу 110+. Значить, я проїхав 45 кілометрів, я не зміг його посадити, в нього ще два ділення з 5 ще в остатку. Тобто я маю так собі, що напевно він проїде десь в такому режимі, як я їхав, а я скажу, що я їхав як по асфальту, так і з'їжджав на поля і їхав по рихлому піску. То такий був комбінований режим, і я проїхав 45, але ще запасу десь до 60-70 кілометрів в такому режимі він має проїхати. Ще хочу до цього додати, що в якому ж режимі скоростному я їхав. Значить, тут я обрав для себе другу програму, їх тут 5, і кожна вона має свою швидкість. Я їхав зі швидкістю, я встановив на круїз-контроль, тут є круїз-контроль, до речі. Значить, я встановив десь 31 км на годину. Ось із такою швидкістю 31 км на годину я тримав на круїзі і шарався собі, скільки проїду. Значить, Бачите, десь з такою швидкістю, це десь 60-70 км з такою вагою, як у мене. Але якщо їхати в режимі асистенту, це коли ви крутите педалі, а сам велосипед вам допомагає з мотору, то ви проїдете десь біля 90 км. На цьому велосипеді встановлені гідравлічні гальма і попереду, і позаду. Це дискова гідравліка. Вона вам допоможе витормозитися, коли вам треба, з будь-якої гори, і це дуже круто. Бо взагалі предыдуща модель була оснащена тросиковими механічними гальмами, тут вона краща. До речі, я хотів трошки сказати за цю фірму, це фірма Tecros. Хто знає фірму Zondoo, то Zondoo і Tecros – це одне і те ж саме. І тепер з 24-го року фірма Zondoo більш не буде представлена в Україні, бо її замінила фірма Tecros. Ну, така зміна, ребрендінг. На бортовому комп'ютері ви можете побачити, він монохромний, дуже класно видно при яркому сонці. Ось ви можете бачити загальний пробіг, також пробіг після включення, він переключається, дуже все видно. Ви можете під лівою рукою у вас переключатель, який вам дозволяє відразу ж переключити з першої по п'яту програму по швидкості. Вона відповідає як за швидкість, так і за асистент. Тобто більше навалите з мотору асистента чи менше, ви вибираєте цими режимами. В велосипеді встановлено світло, це гарний світлодіодний фонарь з двома світлодіодами попереду, та ззаді є габарит і стоп. Вони працюють, коли ви вмикаєте світло. Вилка на велосипеді представлена в гідравлічному вигляді. Вона має блокіровку. Ви можете заблокувати, коли вам це потрібно. Акумулятор тут з'ємний. У нього є ключ, як замок зажигання. Ви також його включаєте, виключаєте, і коли ви уходите, ви вимикаєте запалювання, винімаєте ключа і пішли собі. Ну, звісно, треба його поставити на тросика, зачепити. Ззаді стоїть касета Shimano на 7 передач. Ви можете обирати собі програму від першої по сьому, яку вам потрібно. І взагалі ця штука, чим вона примітна, цей велосипед? Тим, що ви можете собі замінити велотренажер, який стоїть у залі. Тільки в залі ви крутите і бачите стіну, а тут ви можете крутити педалі, замінивши той самий тренажер. Але ще, коли вам треба, він може вам допомагати, вам взагалі буде легко крутити педалі. А коли ви вже ну так, уже позаймалися спортом, вам вже потрібно вже віддохнути, так сказати, то ви що робите? Ви взяли газ і поїхали далі. Про пробіг і швидкісті. Значить, максимальна швидкість даного гаджету, вона 50 км на годину за GPS. Це не зовсім така швидкість, на якої ви будете їхати всю відстань. Крейсерську, я вважаю, десь 30-35 до 40 км на годину. Зручний акумулятор. Ви його витягнули, взяли його за ручку, на ньому є окремий індикатор прямо зверху на акумуляторі, затиснули кнопочку, подивилися, наскільки він заряджений. Також дублюється на моніторі у вас на приборці, дублюється у вас положення, скільки заряду у вас в ємності в акумуляторі, ви все бачите весь час. Цей гаджет може бути розміщений у багажнику кожного автомобіля, навіть у Daewoo Matiz, якщо ви складете задній ряд сидінь. Окрема історія про цей велосипед – це його проходимість, бо це справжній джип серед велосипедів. Його покришки мають завширшки 4 дюйми. Це, ну так, навскидочку, більше, ніж у мого скутера, електроскутера, у якого покришка 10 дюймів висоти і 3 це ж завширшки. Тут їх 4, вона ширша. І колесо дуже велике по розміру і дуже широке. Я до цього не мав справу з фетбайками і скажу вам, це перший фетбайк, на якому я катаюсь, але враження в мене такі, що це ну, справжній джип на двох колесах, бо по пісках я таких їздив, що там навіть ходити пішки дуже важко, бо у вас ну, ноги грузнуть аж там по кісточки. Ось, але ця штука фігачить просто поверху, і це ну, дуже зручно при таких умовах. Що на завершення я хочу вам сказати. Ці моделі, вони ексклюзивно завезені в Україну і вони продаються на сайті superscooter.com.ua. Ви можете також завітати до нас до магазину у Києві, це метро Почайна, Петрівка. Ось, і якщо зателефонуєте на сайт superscooter.com.ua, зможете отримати мою особисту консультацію. На цьому я буду завершувати. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Па-па!